Є Слот Сіті, є настрій.
Лондон предлагает стянуть еще одну группу войск Альянса, но уже на северо-западных границах России, чтобы нас измотать.
Нова система Raytheon розширює оптичні можливості командира Б М П Бредлі щодо бачення поля бою.
Генсек НАТО Столтенберг тоже вступил в заочную полемику с Трампом и заявил, что поставки оружия для Украины приведут к миру. И если Трамп действительно хочет закончить войну, единственный способ убедить Путина в том, что он ничего не добьется на поле боя.
Як інформує офіційний портал корпорації-розробника цього обладнання, кінцевою метою реалізації проекту є модернізація систем спостереження за ситуацією на полі бою та отримання візуальної інформації для командира Б М П про цілі ворога. Розробники відзначають, що система є комплексом прицілів, оснащеними камерами і датчиками нового покоління, які забезпечують практично кругове спостереження за полем бою і можливості цілевказівки для Бредлі.
Ну, тут, скажімо так, якщо їх можна буде зарядити в штатному порядку в Хаймарс, і причому не один Хаймарс, ну це буде дуже гарна річ, яка дозволятиме от робити речі типу тих, коли там біля Донецьку накрили групу цих російських операторів Б П Л А на більш регулярній основі. Тим більше, що ми все-таки тут давайте уточнимо, що ми говоримо про гібрид бомби і ракети, тому що тут, якщо говорити просто про це як про бомба, ну, може скластися не зовсім вірне враження у наших слухачів, що це просто от щось таке має, знаєте, впасти. Ні, це все-таки річ, яка на першому етапі працює як ракета, і там стоїть буквально, скажімо так, М двадцять шість від Хаймарса, а вже на другому етапі вона падає як
Так, пане Іване, ви нас вічно плутаєте своєю високопрофесійною мовою, розумієте, по-простому. От дуже добре ви почали пояснювати.
по-простому групу,
Це от з одного боку ракета, яка в неї, там, не знаю, вибухова частина, якийсь, як далеко вона летить, чи вона там, не знаю, може вполовинити той чи інший підрозділ російський, наприклад, там роту чи батальйон.
а з другої сторони,
Ну, таке от щось.
Ні, тут такими категоріями говорити не доводиться, але ну те, що після появи Джі Ел Ді Ес Бі у російських окупантів стане значно менше ще от школ по безпілотникам, оце такий факт. Плюс це невелика авіабомба, тому там, знаєте, одразу розраховувати, що там викосить півбатальйона, не варто. Але якщо б викосити, наприклад, ешелон з цистернами в районі тимчасово окупованого Донецька, ну це така річ теж може допомогти. От, так, ця ракета-бомба – це інструмент для дуже хірургічних ударів. Тому там, знаєте, це якщо воно буде стріляти, то не так от регулярно, як це може там зараз Хаймарси працювати проти російської артилерії, а щось би такого, знаєте, знищити стратегічно важливо, там Ер Ел Ес, реби, до речі, по російським стратегічним ребам, от хто знає, раптом ця штука теж спрацює. Тому, ну от...
Далеко летить? А, а летить вона далеко?
Ну, вже ж вказано сто сорок п'ять кілометрів.
сто сорок п'ять кілометрів.
Бачите, от буквально ж зараз бачимо відео, як воно працює.
Так.
От спочатку летить як ракета, потім на половині польоту, грубо кажучи, прискорюючи, відвалюється, далі воно падає, як звичайна авіабомба. Тут, до речі, питання, що, можливо, невеликі розміри цієї бомби, вони виглядають плюсом, тому що, ну, питання, чи взагалі росіяни зможуть це побачити на своїх радіолокаторах.
От, власне, я хотіла це запитати, а в них є якась П П О, яка може виявляти такі ракети, бомби, ракети?
Ну, як росіян, у них є аналоговнєт на будь-який випадок життя. Ну, от на випадок життя, коли треба збивати невеликі авіабомби, в них начебто є З Р К Тор. Ну, вони, звісно, цими торами навіть намагалися збивати наші еф пі ві-дрони, але не вдало, тому що ракети наводили кудись не туди. Але, з іншої сторони, можемо подивитися в відкритому доступі, наскільки наші дрони часто вибивають ті самі російські комплекси Тор, не кажучи вже про, скажімо так, більш крупніші комплекси БУК.
Так, ну, надзвичайно цікаво. А от, пане Іване, вертаємось до нашої улюбленої сусідки на півночі, так? Ну, улюбленої там в лапках чи без лапок, ну, але Білорусь і китайські вантажі. Тобто, якби не отой от режим секретності, яким режим Лукашенка оповив оту от цю історію, було би якось спокійніше. Так, ну, мовляв, ну, прилетіло, щось там привезли. Але ні. Якісь небачені, розумієте, заходи е, втаємниченості. Що, на вашу думку, могли привезти і кому? Чи лукашенківців, чи просто вирішили там розвантажити і завести в Росію? Чи навпаки, лишити на підсилення тих чи інших російських підрозділів, розташованих у Білорусі?
Я думаю, що це все-таки на підсилення російського В П К, ну або армії Білорусі, і без передачі росіян, тому що росіянам із Китаю возять їхні літаки Міноборони Р Ф, так званий двісті двадцять четвертий льотний отряд Міноборони Р Ф було зафіксовано. Варіанти щодо того, що там могли привезти Лукашенку китайці. До речі, давайте зауважимо, що на американському Боїнг сімсот сорок сім вантажному. Так от, або компоненти до ракетного комплексу «Полонез», які справедливості заради, росіяни скільки облизувалися, але Лукашенко передавати не став. Або деякі потужності, там, верстати для підприємств білоруського В П К, ну, тому що е, білоруси саме не проти комусь там продавати зброю. Е, Думаю, що тут треба ще ставити питання не тільки про те, що могли білорусам привезти китайці, але, скажімо так, для чого? А тут може бути ще ж така геополітична історія. Ну, Лукашенко, якби з однієї сторони, завжди демонструє Путіну, що він за тебе і всіх за тебе, а з іншої сторони намагається шукати якусь противагу. Ну, тобто, якщо і Росія васал Китаю, і Білорусь васал Китаю, то можна піти до свого васала і попросити, щоб не ображав інший васал. Тому думаю, що тут м- після цього таємничого прильоту китайського транспортника з невідомим вантажем, може трап... там не буде якась історія про те, що білоруси почнуть нам раптом чимось таким військовим загрожувати. Скоріше про те, що, можливо, Лукашенко почне себе більш зухваліше вести, там, ну, не те, щоб там розповідати, що Росія йому не друг і не брат, але, скажімо, більш зухваліше вести себе у внутрішній політиці, навіть без оглядки на Кремль. Думаю, це насправді ось про це.
Пане Іване, дивіться, тут ще м, Путін говорив про те, що начебто Іл сімдесят шість збили з, з Петріота. От це була свіжа сьогоднішня заява, я зараз намагаюся, власне, знайти її. Путін от таку вже офіційну, так би мовити, версію висунув того, що там сталося. Але ми вже із авіаекспертами говорили в нашій студії, чому це неможливо, і просили вас повторити, власне, чому це неможливо, чому Петріот не міг бути тою. Е...
Мартуся, а ти не тисни на експерта. А може Іван Киричевський вважає геть по-іншому, а ти вже його, так би мовити, прокачуєш на потрібний нам результат. А ну-ка.
Ні, просто я не вірю словам Путіна, от і все.
Правильно робиш, бреше. Путін бреше.
Це ситуація, що ми знаємо, що ми вимушені так чи інакше обговорювати свої слова Путіна, бо сумніваюся, що слова Гітлера у свій час там Другу світову війну обговорювали так, ну, з такою завзятістю.
Путін...
Але що поробиш, ну, інформаційна епоха у нас така. А щодо патріотів, я би поставив питання так. Боже, Боже, це ж як треба, скажімо так, це ходять російські пропагандисти, включно з Путіном, вважають, що у нас настільки багато патріотів, що ми їх можемо поставити навіть у Харківській області. Ну, якби ж у нас там стояли би патріоти, ну, от російські С триста і «Іскандери» на Харківщину би не падали. Це було б, можна було сказати, стовідсотково. Ну, або навіть щось таке далекобійне, як ці франко-італійські САМПТІ, які нам передавали, і вони там медійно не світяться. От виходить, у нас усі західні далекобійні З Р К, вони антибалістичні, тому можемо отримати простий риторичний аргумент. Якби у нас там таке стояло,
Так, стоп. Стоп, пане Іване. Антибалістичні е, П З Р К. От поясніть. От простою мовою, але коротко.
З Р К, скажімо так, комплекс, єдині комплекси, які в нас можуть збивати балістичні ракети на дальності шістдесят сто кілометрів і заодно бити на, скажімо так, літакам і крилатим ракетам на великих дальностях, тобто сто кілометрів і вище, це або САМПТІ італо-французький, або Петріот.
Так.
Більше немає чого. Але тут якраз виходить функціонал, що одна і та сама штука або може збити літак на великій дальності, ну, умовно, Іл сімдесят шість на Білгородською Народною Республікою, або збити балістичну ракету одночасно.
Ну, дивіться, ну Путін, коли він оцю от брехню озвучує, він хоче досягнути двох результатів. З одного боку, так, ми розуміємо, наскільки е, несподівано болісно сприймають на Заході перспективи застосування далекобійних систем на території Росії, тому що зараз, нагадаю, ми звільняємо питомо нашу територію, і коли нищать наші бійці інтервентів, то вони це роблять на нашій території. І тому ця тема дуже болісно сприймається, так би мовити, на Заході, коли там говорять, що от там, мовляв, буцім би якийсь там Петріот жахнув, так би мовити, по території Білгородської області. З другого боку, ну ми розуміємо, так, що ну не може Путін сказати, що З бука могли збити той самий оцей от російський Ту. Ну це ж приниження. А Петріот, це, розумієте, вже Сполучені Штати, так би мовити, вступили, і тут якби не вони, ну було би все як...
Ну, він ж говорить, що він воює не з Україною, а з НАТО, тому це цілком вписується в цю концепцію.
Так. О-о-о, так.
Дуже шкода, що якби у нас тут нема простору для контрпропаганди, тому що з іншої сторони виникає історія так, що якщо от якби от наших військових була б ще можливість так ставити Петріоти прямо впритул до позиції ворога, це заодно означає, що ті всі російські вундервафи, про які вони говорили, що вони там можуть знищувати Петріоти, або так само то кінжали, там як почитаєш, то один кінжал може знищити весь об'єкт разом з батареєю Петріотів, одним махом всіх побивахом, або надзвукова крилата ракета Х тридцять один П Д, яка там от може бути ледь не на триста кілометрів. Виходить, що, ну, якби вести в такому контрпропагандивному ключі, виходить, що Путін заодно визнав, що всі вундервафи, про які вони говорили, що можуть знищувати Петріот, їх нема. Із рубрики, що сталося з вундервафи? Вони втонули.
От так от, дякуємо вам. От, пане Іване. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, чітко, просто про складні теми.
Если коротко пересказать, то отмашку на новый госпереворот пока не дают ни Зеленскому, ни Залужному. Салливан заявил, что Вашингтон якобы не станет вмешиваться в возможное решение, потому что на Залужного велика вероятность сделают ставку республиканцы, а демократов устраивает конкретно Зеленский, готовый воевать с Россией до последнего украинца.